10 липня всі бажаючі жовтоводці мали змогу взяти участь у водяних війнах, які проводилися на території НВК «Перспектива». Учасники приносили з собою водяну зброю, а веселий настрій забезпечили самі змагання. Як велися водяні війни в Жовтих Водах, дивіться далі.
Вот это переступил.
Да нет, чуть-чуть побегать надо. Не надо чуть-чуть.
Ведра давай на них, сволочи.
Дай пистолет.
Воды мало.
Давай, давай, давай.
До последней капли воды давай.
Да.
Что с водой у кого? Тікайте, щоб вас не обливали.
Куда тікать? Нельзя же выходить. Давай.
Черя! Еще ведро воды. Тихо, у Димона еще. Тягни, чекай!
Всем, короче. А есть еще вода? Все, воды нет.
А природную воду можно?
Сыпай, кидай.
Да не надо.
Чувачи.
Приємними призами для учасників змагань стали дисконтні картки, а також головний приз для переможців – квитки на фестиваль «Best City», який проходить наразі у Дніпропетровську. Організували таку цікаву пригоду для молоді молоді регіони Жовтих Вод на чолі з Валентином Корнетом. Вихідні для Дніпропетровщини ознаменовані видовищною подією – другим фестивалем «Best City». Початок став вражаючим. Більше тисячі байкерів встановили новий рекорд по кількості мотоциклістів-учасників в одній колонні. У зльоті взяли участь байкери з України, Польщі, Молдови, Угорщини, Росії, Америки та країн Прибалтики, Латвії, Литви, Естонії. Участь взяли байкери з 10 регіонів України – Київської, Дніпропетровської, Запорізької, Чернігівської, Львівської, Закарпатської, Харківської, Донецької та Луганської областей, а також з Автономної Республіки Крим. Про дальший хід фестивалю The Best City UA дивіться у наступних випусках програми «Місто».
Лихо, лихо, гори, гори, дали воду, пересохло море, але є трохи пити. Ви чули, що гуцули піймали півакули, тягнули, підсікали, басейна поламали, ви знали, що робили, кордона за долар впав, євро зріс, у присутніх травма, щодня катаклізм. Обережно, мамо, новина.